У 2022-23 роках Україна відзначає 90-ті роковини Голодомору-геноциду. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Через 90 років після вчинення Голодомору-геноциду на теренах України Росія вчиняє новий геноцид – війною. Методи путінського режиму мало відрізняються від сталінських: вбивства, терор голодом і холодом, залякування, депортації, знищення історичних та культурних пам'яток тощо. Ми вирішили з'ясувати, про що писали педагогічні періодичні видання в 1932-33 роках. У фондах Педагогічного музею України зберігається 9 педагогічних періодичних видань того часу. Це переважно пропагандистські журнали-методички для низових активістів, які мали розповідати про успіхи комуністичного будівництва, коли Україна була охоплена масовою смертністю від голоду та репресій. Ці видання створюють пропагандистську ідилію щасливих робочих буднів колгоспників, описують велич СРСР з новозбудованими заводами та успіхами індустріалізації. Замовчування Голодомору в такій пропагандистській літературі чітко простежується, коли порівняти її з архівними матеріалами. Журнал «За грамоту» видавався з 1925 року в Харкові двічі на місяць, був друкованим органом правління товариства «Геть неписемність». Часопис пропагував стрімке та успішне комуністичне будівництво. Тут друкувались такі статті: «Переможно закінчимо п'ятирічку за 4 роки», «Назустріч третій більшовицькій весні», «Слово мають лікнепівці велозаводу», «Лікнеп виховує свідомих пролетарів, кваліфіковану робсилу», «Технікум в цеху», «Учні шкіл дорослих і осередки геть неписемності», «На боротьбу за вивершення хлібозаготівель» тощо. Всі вони розповідали про зростання добробуту робітників та селян. Журнал «Знання та праця» – щомісячний науково-популярний журнал для дітей та юнацтва, заснований в 1929 році у Харкові як науково-технічний журнал для дітей. Статті журналу цього періоду описують, як працюють заводи, як створити власними руками школярський ранець чи радіо. Тут зустрічаємо такі статті: «Своїми руками. Як зробити електромотор», «Куди йде нафта і на що вона перетворюється», «Засіяти 11 мільйонів гектарів», «Машини для сівби та насіння», «Дамо кролям зручну кролярню», «Буряк-цукор», «Зробіть приладдя знищувати мишей».
Журнал «Робітнича освіта», орган Центральної ради робітників освіти при Народному комісаріаті освіти УРСР, виходив у Харкові з 1927 по 1932 рік. Тут надруковано чимало статей, що описують велич роботи на заводах, як колективи ударно виконують свої обов'язки в цехах, а після йдуть на навчання у вечірню зміну, виробничу практику студентів та робітників, наприклад, плянове пересування робітників на металургійному підприємстві, Дніпрельстан, техніка соціалізму, сучасний стан та чергові завдання ФЗУ, як готувати кадри для другої п'ятирічки, до питання інструктажу в ФЗУ основних металургійних цехів. Журнал «Дитячий рух» виходив друком у період становлення піонерської організації 1920-ті, початок 30-х років. Видавався в Харкові. В 1934 році зазнав трансформації і почав видаватися під назвою «Піонер-вожатий». Журнал друкував матеріали такого типу: про піонерські ланки, як організувати снігові гірки, вожатий – майбутній педагог, лозівські піонери, шефи телят, вище класову пильність у вихованні молодого покоління, хімічна атака, поновімо піонерський ланцюжок, наш виступ у степу під час перерви на обід. Журнал «За комуністичне виховання дошкільника» видавався з 1931 року і друкував статті про дитячий садок, його роботу, організацію діяльності дітей дошкільного віку тощо. Більшість статей мали пропагандистський характер і були присвячені таким темам, як знайомство дітей з виробництвом, більшовицька сівба, за політично витриману дитячу книжку, іграшка як приклад впливу комуністичного виховання, антирелігійне виховання дошкільника, підготовка до весняної сівби тощо. Наприклад, до третьої більшовицької сівби будьмо готові, за політично витриману дитячу книжку. Готуймося до збиральної кампанії. Методика роботи на придошкільній ділянці. Наслідки перевірки підготовки до засівкампанії тощо. Журнал «За масову комуністичну освіту» видавався з 1931 року, позиціонував себе як провідний журнал установ й активу масової комуністичної освіти на селі, подавав політичні статті й матеріали до революційних свят.
Висвітлював роботу місцевих закладів масової комуністичної освіти тощо. Видавався раз на місяць тиражем 7-12 тисяч примірників. Типові статті: «Новий закон про хлібозаготівлю», «Масова робота за копання і возовиці буряків», постанова партії та уряду про хлібозаготівлі і розгортання колгоспної торгівлі хлібом в маси, колгоспну пресу на боротьбу за високі й сталі врожаї, план урожаю до бригади, за культармійця войовничого безвірника тощо. Журнал «Студент революції» – громадсько-політичний та літературно-науковий журнал, що виходив у Харкові у 1922-33 роках. У часописі висвітлювалася навчальна та громадсько-політична діяльність студентів вишів педагогічного та сільськогосподарського профілю. Значна частина публікацій часопису присвячена проведенню політичного навчання, соцзмагань, впровадженню лабораторно-бригадного методу навчання, практики студентів, їхньої участі у виборах до місцевих рад тощо. Журнал «Комуністична освіта» виходив в 1931-41 роках в Харкові. Зміст журналу поділений на розділи: за загальне навчання, за політехнічну освіту, методи освітньої роботи, освітнє життя, дефективне дитинство тощо. Тематика статей: третя більшовицька сівба та завдання освітніх закладів, шляхи опанування техніки, від методики Монтесорі до методики Агаці, система і організація наросвіти на Україні на другу п'ятирічку, завдання культмасової роботи з дітьми, гігієнічні вимоги до дитячої книги тощо. Бюлетень Народного комісаріату освіти УРСР – збірник постанов Народного комісаріату освіти, який друкував постанови колегії комісаріату освіти, планового сектору, сектору кадрів, методичного сектору, сектору соцвиху, сектору мистецтва тощо. Видавався в Харкові, тираж варіювався від 2,5 до 25 тисяч. Типові статті періоду 1932-33 років про участь шкіл соцвиху у весняній засівній кампанії, про перебіг готування підручників на 1932-33 навчальний рік, про огляд дитячої книжки, про організацію технічної пропаганди серед дітей-колгоспників, про стан шкільного громадського харчування, про організацію дошкільних установ у колгоспах, про утворення пришкільних господарств тощо. Детальніше із інформацією про журнали ви можете ознайомитися на сайті нашого музею у розділі «Віртуальні виставки».
Як бачимо, у вище згаданих виданнях голод 1932-33 років не згадується жодного разу. Майже всі статті цього періоду пройняті радянською ідеологією, комуністичною риторикою і мають відверто пропагандистський характер, що видно не лише з їхнього змісту, а й з художнього оформлення. Завдяки матеріалам, надрукованим у радянських періодичних педагогічних виданнях у 1932-33 роках, ми наочно простежуємо безапеляційний рівень брехні та маніпуляцій, якими не гребувала пропагандистська машина СРСР і якими не гребують тоталітарні режими і сьогодні. Пам'ять про минуле робить нас сильнішими. Пам'ятаймо, єднаймося, переможемо.